Місто Санкт-Петербург, метраж п'ятдесят два кв. Кімната один, бюджет два, один рублей, дизайн Ольга Артемова, фото Маргарита Якушкіна, коротенько. Замовники – доросла сімейна пара. Основним завданням при розробці проекту була організація максимально можливого відкритого загального простору і окремої вбиральні. Для цього дизайнер Ольга Артемова вдосконалила планування і зробила ставку на вбудовані меблі і концепцію мінімалізму. Подробиця. Квартира дісталася замовникам від забудовника в стані в гіте-бокс, коли зроблена чорнова обробка. Початкове планувальне рішення ділило квартиру на ряд окремих приміщень: передпокій, кухня, спальня, санвузол плюс окрема лоджія. Замовники довго думали, чи залишити все як є і зайнятися тільки дизайном квартири або ж переробити планування під всі свої побажання. Зупинилися на другому варіанті. В результаті вирішили об'єднати простір передпокою і кухні вітальні, заодно приєднавши лоджію, проблем з цим не виникло. Забудовник дозволив об'єднання лоджії з кімнатою з повним демонтажем перегородки. Єдине, що необхідно було залишити – несучий ригель і несучу колону справа. Завдяки такому рішенню впустили повітря в передпокій, зробили просторіше вітальню і отримали більше природного освітлення в об'єднаному просторі. При вході в кухню організована ніша з вбудованою технікою. Для цього довелося трохи пересунути стіну, збільшивши санвузол. Кухня вийшла зовсім невелика, але з усім необхідним господині, вбудованим холодильником, духовою шафою з функцією с, вузькою посудомийною машиною і варильною панеллю на дві конфорки. Обідній стіл вирішили замінити на півострів, цього достатньо для двох осіб. А на випадок гостей передбачили розкладну консоль, яка розташована в спальні і при необхідності переноситься в вітальню. У зоні вітальні розташувався розкладний диван, а навпроти – комод з телевізором. Замовники просили виділити місце для окремої вбиральні, де можна було б розмістити всі основні речі, а також кілька валіз і побутові предмети, пилосос, прасувальну дошку, сушарку для білизни. Для цього спальню зменшили до мінімально комфортних розмірів і розташували в ній тільки найнеобхідніше – ліжко сто вісімдесят см, приліжкові тумби, консоль під телевізором, комод і дзеркало. Гардеробну розмістили в ніші за жалюзійними фасадами. До речі, вийшов приємний бонус. У вечірній час, коли у вітальні вимкнене основне світло, через отвори в жалюзійних дверях дуже красиво пробивається світло з вбиральні і дає затишні цікаві тіні, розповідає Ольга Артемова. У санвузлі спроєктована велика зона душовою один один нуль один дев'ять нуль см. Вирішили повністю відмовитися від ванни. Замовники ніколи її не приймають. У самій душовій передбачена система теплої підлоги, у санвузлі передбачено два ревізійних люка під підфарбовування, один з доступом до лічильників води, інший До фільтрів у санвузлі стіни, які знаходяться безпосередньо в контакті з водою, оброблені сірим керамогранітом, стіна з інсталяцією пофарбована сіро-бежевою фарбою, на підлогу покладений керамограніт розміром вісім нуль один шість нуль см у вигляді зістарених дощок з візерунками і квітами. Стіни у всіх житлових приміщеннях пофарбували фарбою, за якою легко доглядати і мити у передпокої. Кухні вітальні світло-сірий відтінок, в спальні легкий пильно-рожевий. Особливістю інтер'єру і не зовсім стандартним, звичним рішенням в обробці стала стіна в кухні вітальні з темного керамограніта. Вона починається в зоні кухні, виконуючи функцію фартуха, і переходить в зону вітальні за диваном. Ця стіна стала найбільш акцентною і фактурною в інтер'єрі. На підлозі у всій квартирі використовували ламінат, щоб візуально не дробити простір. Він відмінно поводиться і в зоні передпокою, і в зоні кухні. Замовникам дуже хотілося зберегти вихідну висоту стель три, тому стелю просто вирівняли і пофарбували. При таких стелях досить непропорційно виглядали б стандартні по висоті двері, тому ми вирішили збільшити отвори до два три. Візуально двері виглядають більш гармонійно і підкреслюють висоту стель, говорить дизайнер. Так як квартира невелика, меблі вибиралися за принципом тільки найнеобхідніше, щоб не перевантажувати інтер'єр. У зоні кухні відмовилися від ряду верхніх шаф, щоб візуально не захаращувати простір. Заміною цій системі зберігання служить високий комод під телевізором, частково в ньому зберігається посуд. Всю кухню зібрали зі стандартних модулів ІКЕА, від шафи в спальні спочатку вирішено було відмовитися на користь вбиральні. Замовники живуть удвох, тому для них немає проблеми виходити з кімнати в загальний простір, щоб зібратися. У санвузлі тумбу під раковину зібрали з кухонних модулів ІКЕА, безпосередньо під раковиною за орним фасадом сховали кошик для білизни, там же організовано зберігання побутової хімії, зліва висувні ящики для рушників і косметики, ящики висуваються на всю глибину. Це дуже зручно з точки зору організації, зберігання і використання. Над інсталяцією орні жалюзійні фасади стандартних розмірів, пофарбовані в колір стін, за ними полиці для зберігання. У зоні передпокою розташували гардеробні шафи IKEA Pax для верхнього одягу і лаву, яка також служить консолью, куди можна кинути ключі і сумку. У майбутньому замовники планують докупити фасади і зробити на замовлення антресольну частину шафи, щоб можна було прибрати туди валізи та інші нечасто використовувані речі. Декору в інтер'єрі не дуже багато. Замовники не люблять зайву декоративність інтер'єру, використовували в основному плетені кошики, які вибиралися виключно з функціональної необхідності, щоб скласти рушники, додаткові подушки. Планування бренди, представлені в проєкті, передпокій, оздоблення стін, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, перо, плінтус, орацтецор, міжкімнатні двері, профілдоорс, меблі, шафа, лава і дзеркало, все ІКЕА.
текстиль, килим Ікеа, декор, кошики Ікеа, освітлення, накладні стильові циліндри, Одеонлік, розетки, вимикачі, Шнейдер Електрік, кухня, вітальня, оздоблення стін, фарба, Дюлюкс, керамограніт, керама Маразі, підлогове покриття, ламінат, перо, плінтус, орац, цор, меблі, кухонний гарнітур і комод Ікеа, побутова техніка, духова шафа з функцією оранжечайник, Делонгі, вбудований холодильник, посудомийна машина і варильна панель, все Ікеа, змішувач і раковина, Ікеа декор, Зара Гоме Ікеа, освітлення, стильові споти, підвіси над столом і торшер, все Ікеа, розетки, вимикачі, Шнейдер Електрик, спальня, оздоблення стін, фарби, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, перо, плінтус, орац, децор, міжкімнатні двері, профілдоорс, меблі, ліжко і приліжкові тумби Ікеа, текстиль, килим Ікеа, подушки Ікеа, та гмгоме декор, гмгоме розетки, вимикачі, Шнейдер Електрик санузел, оздоблення стін, керамограніт, керама Маразі, фарби, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, керама Маразі, міжкімнатні двері, профілдоорс, меблі, тумба під раковину, дзеркало і шторка для душу, все Ікеа, санфаянс, підвісний унітаз і раковина, Чацоп-делафон, побутова техніка, пральна машина, Bosch, декор, гмоме Ікеа, освітлення, настінні світильники, Одеонлік, розетки, вимикачі, Шнейдер Електрик. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.